А далі треба вміти жити. Минуле то пройшло, ой, забувай. Навчитись би мені себе зломити, сказати кому треба, ну, бувай. Не брати би каміння в душу, бо там для нього місця вже нема. Почати все по-новому я мушу, в старому сльози і журба. З нуля я вмію, мій великий досвід, я так багато падав із мостів. Стелити щастя, ніби нову постіль, подарувати жменями віршів. А далі так, вперед несе надія. А що було, я залишаю і забув. Цвіте життя і підростає мрія, щоб моє серце хтось таки почув.